Всіх вітаю, і це відео буде присвячено case study з нашої агенції, взагалі, що ми робимо, який у нас технічний продукт і чого прикольно буде подивитися це відео. А давайте поговоримо взагалі, які компанії з нами співпрацюють, що це за компанії, який результат ми даємо і як ми мислимо на цьому ринку. Ну, якщо так коротко, то ми працюємо виключно з технічними компаніями, це продуктові компанії, сервісні компанії, колись з'явиться ця послуга, але я думаю, що поки що не найближчим часом, тому що тестуємо для себе спочатку різні формати лідогенерації, і потім вже будемо на готових прикладах, на готових класних об'ємах звершувати якісь прикольні штуки, щоб дійсно давати результат. Бо на продуктах у нас вже зрозуміла технологія створення контенту, хоча ми кожен місяць і навіть зараз динамікою тижня пробуємо щось нове для того, щоб давати результат більше нашим клієнтам. До речі, мене звати Несенанна, я маркетологиня, напевно, так правильно звучить, взагалі фаундер агенції. І я дуже люблю свою професію, дуже люблю, чим займаюся, і ще займаюся контент-креаторством. Да? Тому підписуйтесь, щоб не загубити. Давайте подивимося, хто з нами працює. Більшість платформ, з якими ми працюємо, це SaaS. Це підписні системи, продуктові підписні системи. Для того, хто не знайомий з цими продуктами, по суті, ви точно користуєтесь там Notion, ClickUp, будь-яким таск-менеджером, ви платите за місяць користування або за тиждень, там, дивлячись, яка підписка, і це і називається сервіс, за який ви платите. Тобто він знаходиться ще й в cloud-платформі, тобто це не фізичний продукт, а продукт, який на хмарі. Якось так. Це CRM-система будь-яка для бізнесу, це ERP-система, HR-сервіси, Project Management Platforms, всякі там, ну реально task-менеджери, фінтех і рекрутинг. Ну, насправді, SaaS рішень досить багато, ви можете подивитися у нас відео, ми там розбираємо різні технічні продукти. Я думаю, що це буде дуже цікаво, тому що там класні кампейни і можна дійсно, дійсно побачити, як це все працює. Ми працюємо з cloud-сервісами, в цілому залишатися тут довго не буду. Ми працюємо з аплікаціями. Якщо у вас якийсь додаток, от зараз ми виводимо один додаток, один американський, один український. Взагалі наші проєкти – це більш проєкти з експансією, тобто можуть бути засновники українці, але все одно вони хочуть вийти на експансію чи вже виходять. Нас цікавлять різні тіри, ми готові спілкуватися, реально досвіду багато, плюс в команді є люди, які розмовляють не тільки англійською мовою, тому що англійська для цієї індустрії – це базова мова, а і там чеська, польська, іспанська, в залежності від регіону, на яких ми будемо працювати.
Далі, що у нас є? Крім того, що ми працюємо з аплікаціями, ми ще з маркетплейсами працюємо, також є маркетплейси по підписці. По суті, нас цікавлять такі платформи, як Booking теж, з якими можна працювати. Девелоперські всякі тулзи, там різні аплікації, наприклад, для субтитрів, тобто все це підходить. Стартапи. Для стартапів у нас взагалі, для інноваційних всяких стартапів у нас є система, що, наприклад, ви хочете запустити продукт, у вас обмежена кількість бюджету, ми збираємо такий пакет, щоб вам швидко стартувати в маркетингу, тому що в маркетингу є база там стратегічна, да, з якою треба, там tone of voice, стратегія, як ми комунікуємо, якщо ми хочемо закупити рекламу інфлюєнсерів, який у нас tone of voice, які у нас promote матеріали, що нам на прес-релізі треба. Це все ми робимо для того, щоб ви спокійно стартанули, і вже потім ви можете придбати послугу контент-маркетингу, тобто ми не продаємо те, що для вас не спрацює. Також ми не займаємося таргетованою рекламою і взагалі видами трафіку платного, але у нас є надійні підрядники, яких ми можемо порекомендувати. Я вам скажу так, що таргетовану рекламу, контекстну рекламу, ASO – це дуже важко знайти класних підрядників. Ми за 3 роки вже з праці знайшли дуже прикольних людей, і тому ми вам поможемо. Якщо у вас є питання, там внизу буде форма під цим відео, ви можете її заповнити, поспілкуватися. Тобто нам взагалі наша місія в тому, щоб більше українських стартапів, більше українських проєктів розвивалося і масштабувалося на цьому ринку, цьому всесвітньо відомому ринку, який у нас не обмежений. Тому абсолютно безкоштовно пишіть, поспілкуємося, надамо якісь рішення, навіть якщо ми не будемо співпрацювати, нам цікаво взагалі бути дотичним до української діджиталізації. Ми агенція, яка будує систему. Менеджмент, системність – це те, що керує взагалі ринком, і нам цікаво працювати системно і давати результати. Наприклад, ви думаєте, ми ще не готові для контенту, нам зарано, але насправді контент – це система, систематизація, це фундамент, і без нього немає органіки, органічного росту. І, наприклад, якщо ви закуповуєте вже трафік на певних об'ємах, ви не зможете масштабувати свій продукт, не зможете більше доторканим бути до аудиторії, не зможете робити класні SQL, Sales Qualified Lead, тому що у вас не вистачає комунікації там в блогі, та в будь-якому каналі комунікації, насправді, це можуть бути соцмережі, це може бути блог, це може бути взагалі якась аутсорс-платформа, де є ваше ICP. З цим також ми працюємо.
Також, якщо ви думаєте, що, наприклад, співпрацювати з нами це дорого, насправді можна наняти, да, якусь людину, але вона не покриє весь об'єм задач, ну, тому що це контент-маркетинг, це дуже великий об'єм задач. Я вам кажу як фаундер і розумію, як у нас побудована система, як ми її кожен раз там перебудовуємо, коли з'являються нові інструменти, тому що контент-маркетолог потрібен, потрібен дизайнер, потрібен PM, який налагодить систему, є менеджмент правильний. Тому, ну, одна людина, я не вірю в те, що одна людина може побудувати систему контент-маркетингу, тому що, ну, це досить, досить складно. Плюс зараз ще треба робити data-driven підхід, щоб збирати всю інформацію, щоб розуміти, що взагалі відбувається. І тому, ну, я думаю, що насправді команда – це класний результат, тому що кожен залучений в нішу, і плюс ми в одній ніші працюємо і дуже глибоко копаємо, дуже класно, коли у нас є різні клієнти, і ми розуміємо, що у них спрацювало, що не спрацювало, і це імплементуємо в різні підходи. Також, якщо у вас там був досвід співпраці з агенціями, вам не зайшло, ну, у нас для цього є, як я кажу, тому що я зі сторони також найму людей, і плюс ми працюємо самі з підрядником, розумію, як перевірити адекватність підрядника. Це дати, ну, да, давайте на ринку там тестове завдання, але насправді там у вас є проблема, які рішення ми пропонуємо. Це ж може бути так, як план рішень, і ви розумієте наш mindset. І це класна історія. І плюс, якщо ви там не вірите в результативність, ну теж там обіцяти результативність за реально маркетинг, він працює хоча б 3 місяці. От, наприклад, ми ведемо канал об'єктивно, так прям цілеспрямовано, нішовано з березня місяця. Ми запланували собі ряд інтерв'ю, ми запланували собі ряд таких відеозвернень, ми запланували там ще щось і регулярно, регулярно, регулярно постимо, і на органічному трафіку ми зростаємо в такій складній ніші на 100 підписників. І розуміємо зараз, як побудувати воронку, щоб з кожного відео лідогенерувалися люди. І це процес, от з березня, порахуйте, коли ви там дивитесь це відео, коли ми приходимо до 1000 підписників, коли ми приходимо до кількості лідів, які там я можу згодом вам висвітлити. Тобто це стратегічно довгий вид маркетингу, контент-маркетингу, але він дуже результативний, бо потім починається органічний ріст, починається Неймовірна там кількість крутих лідів. Якщо ви подивитесь, як розвивається будь-яка технічна компанія, яка має великі статки, вона розвивається на контент-маркетингу, вона розвивається з блогами, вона розвивається з education блогами, з системами такими, які дійсно дуже-дуже цікаві і дуже потрібні користувачу. Тому це ваші ніші, тільки з плином часу ви розумієте, що це потрібно. Давайте подивимося на кейс, який у нас є. Взагалі обожнюю цей слайд. Це, до речі, ми робимо всю концепцію, все, тому якщо вам потрібно упакувати продукт якось нестандартно, прикольно, щоб воно відрізнялося на ринку, welcome, ми готові вам допомогти. Ми працюємо з проксі-серверами, взагалі з арбітражними сервісами. Один із наших кейсів, де ми придумали концепт і логотипу, і пропакували нішу. І зараз будемо ще працювати з соціальними мережами. Взагалі ми тут працюємо по повному циклу маркетингу. І тут ми дуже прикріплені до лідів, і це прикольно. NovaServe – це взагалі нідерландська компанія, з якою ми працювали. І довгий час у нас був досить великий контракт. І ми провели їм після там компанії, яка працювала з Нідерландів, вони побачили, як працюють українці, скільки ми можемо давати контенту релевантному, прикольному. Ми там придумали сагу. Це дуже-дуже класний кейс для нас, тому що ми там розкачали дуже прикольно LinkedIn і збільшили кількість також лідів, хоча ніша досить складна. Це обмін крипто в криптосфері. Дуже прикольно пакували брендбук, зробили таку бренд guidelines і зробили цікаві пости, і також попрацювали з контентом, упаковкою соціальних мереж. В Finmap у нас навіть є окрема стаття, як ми впровадили в B2B бізнес SaaS продукт мем-маркетинг, як він класно спрацював. І ну, дуже, дуже класний, дуже приємний кейс, яким можна поділитися. Плюс Finmap – це досить велика компанія, яка виходить зараз на експансію, тому взагалі чудово. Integrica – це CRM-система, і також ми робили класний візуальний контент, працювали над партнерською програмою. Досить прикольно. У нас є, я пам'ятаю, що в цій презентації навіть відгуки, ми подивимось. D-Global – це проєкт, з яким працюємо, 150, більше 150 країн, і ми знизили тут Cost Acquisition. Теж зараз працюємо, набираємо оберти, контент-маркетинг дуже прикольно також співпрацьовує, будемо робити кампейни, прям такий класний, класний бізнес. Це, до речі, приклад стартапу, з якими ми стартуємо, упаковку робимо, робимо соцмережі, тобто це такий пакет класного швидкого старту для того, щоб компанія зросла. І отакий дуже-дуже файний контент. І робимо презентаційне відео. Хто хоче подивитися, можете просто написати, ми скинемо, як виглядає відео, тому що контент-маркетинг в таких нішах – це про те, як пояснити простими словами продукт, який складний. І для цього робиться ряд контенту, які там case studies. Я зніму потім відео, взагалі, які види контенту працюють в цій ніші. Опа, це чого треба з нами працювати. Дивіться, який слайд, просто, ну, реально дуже-дуже-дуже красиво. І це все, ви знаєте, треба упакувати маркетинг себе, <laughs> щоб захотіли також купляти, тому що ми ж робимо маркетинг для своєї компанії, і ми розуміємо, що працює також на ринку, як залучувати лідів. Бо будь-який маркетинг – це дві цілі. Впізнаваність, да, тому що впізнаваність впливає на те, хочуть з тобою працювати, не хочуть. Зі сторони як клієнта, так і співробітника. А друга історія – це лідогенерація, тому що гроші, як нам залучити гроші? І на це також впливає маркетинг. Тому в кожному контент одиниці повинен бути якийсь call to action, який приведе до результату. Давайте про чого треба з нами співпрацювати. Дійсно, ми заходимо в бізнес, ми не цех. Ні. Ми заходимо в бізнес як партнери, ми розвиваємося з вами. У нас є кейси, коли клієнти заходили на тільки там SMM, social media маркетинг ми робимо в декількох соцмережах, потім ми масштабувалися до контент-маркетингу, а потім ми вже закривали повний відділ маркетингу. І це прикольна історія, це тільки показник, що ми якісно працюємо, ми даємо результат і готові масштабуватися разом з клієнтом. Далі. Це приклади відгуків, Integrica, D-Global, це наш партнер по SaaS веб-дизайну, також дуже класно рекомендуємо. І які взагалі результати можна отримати з контент-маркетингу? Ну, бренд awareness – це улюблене, що можна отримати, перш за все. Да? Ну, єдине, що це трошки така не прям відцифрована, да, історія, що про більше узнають про бренд, це верхівка воронки, да, але це важлива історія. Важлива історія, тому що можна зробити прикольні органічне охоплення, можна зробити класні релевантні статті, можна зробити відео, які наберуть досить багато переглядів, і що, і з ним працювати.
Далі, ну, працювати далі, щоб прогрівати аудиторію. Бо ми знаємо, що зараз ринок такий, що треба 5-7 доторків для того, щоб з вами співпрацювали. І це досить складно зробити, але треба це робити, бо контент вирішує, да? І зараз треба швидше-швидше рухатися, тому що пошукова система Google вже не так працює, тому що у нас штучний інтелект, кожен день щось виходить. І тому треба робити дійсно якісний контент. І тут є стратегія якості, стратегія швидкості, і треба це все імплементувати. Відрізнитися від конкурентів. Що це значить? Насправді треба думати також незалежно від ніші. Наприклад, да, ми працюємо в технічній ніші, але для того, щоб розвиватися всебічно, треба дивитися також на різні ніші. Ми беремо там ідеї з fashion-індустрії, тому що fashion-campaign и, вони дуже прикольні, вони дуже класні, і тому теоретично це можна впровадити. Так, не так багато людей роблять. Далі, якщо ми беремо українські продукти, не так багато українських продуктів запускають такі campaign и, як Semrush, як Duolingo, ви можете також подивитися на нашому каналі, як це виглядає. І тому це відрізняє також від конкурентів. І треба відштовхуватися від цього також і будувати свій особистий бренд, який буде одразу асоціюватися з тим, що, наприклад, фінансовий облік, Finmap, CRM-система для б'юті-індустрії, Integrica, там, і таким чином одразу працювати. Якщо ми кажемо про які ще результати можна, це продажі, да? Дійсно, наприклад, для того, щоб sales-менеджеру, sales department, а ми, маркетинг працює з продажами разом, тому що ми можемо посилити продажі, вони можуть посилити наш контент, тому що мовою користувачів ми можемо дізнатися, які історії можна туди впровадити. Плюс, коли ми впроваджуємося в проєкт, у нас менеджери дивляться на скрипти, з якими співпрацьовують в Діректі, в меседжерах, тому що це така історія, що коли починається маркетинг з нами, то починають люди писати в Дірект. Це класна історія, як і повинно бути. І ми кваліфікуємо лідів, ми створюємо там CRM-систему, якщо потрібно, або там Google таблиці, дивлячись, який об'єм бізнесу, для того, щоб ми збирали цих лідів. Да? І тому тут важливо також для Sales Department, наприклад, у вас є така презентація, як у нас, або, ну, ми вам її робимо, або у вас є пак, який можна скинути користувачам, або, наприклад, case studies. Заходить якийсь бізнес, який, ну, я не знаю, там, ветклініка. Ваша CRM-система займається ветклініками, ми записали кейс, ми розписали статтю, ви скидуєте це клієнтам, і це вже робить продажі найбільш прикольнішими, тому що вже він дивиться: ого, як ви допомогли, ого, у мене така ж проблема, ого, як ви її вирішили, і таким чином у вас більше і більше працює історію. Тобто контент — це не тільки про який ми бачимо зовнішньо, ми ще і працюємо внутрішньо з комунікацією безпосередньо з клієнтами. І це клас, це супер. Якщо ми кажемо, які ще, це, як я і казала вже на прикладі одного клієнта, Customer Acquisition Cost, ми знижуємо його. Знижуємо не те, що приходять якісь нерелевантні ліди, ні. Приходять дуже класні ліди, які ознайомлені з контентом, тому що вони прогріті, вони відповідають на цей контент, який він і простими словами написаний, але він для нашої релевантної аудиторії, тому що там кому не потрібна телефонія, вони не зрозуміють, в якому контексті. Кому не потрібен там якийсь SaaS продукт для бізнесу B2B, вони також не зрозуміють цей контекст. Або вони в контексті арбітражної тусовки, вони також не зрозуміють, але воно пояснено чітко, зрозуміло під ICP нашого клієнту і без якихось технічних термінів, як ми що зробили. Навіть якщо ми там робимо рубрику Product Updates, ми зрозуміло про це говоримо. Ось, напишіть, чи зрозуміло говорю я, тому що мені цікаво взагалі, хто дивиться це відео. Давайте знайомитися, тому що мені цікаво, чи є на нашому каналі ICP. Я знаю, що є, але цікаво також з вами більше познайомитися і наскільки релевантний вам контент, і що би хотіли від нас побачити. Так, тут взагалі Customer Journey Map такий, я б сказала, великими шматочками записаний, ви можете це подивитися, як це виглядає. Ну, в цілому, як ми там працюємо, у нас є спочатку call, ми взагалі робимо комерційну пропозицію під кожного, як я і казала, тому що ну, кожному клієнту також, або якщо ви будете нашим клієнтом, треба розуміти, чи адекватні ми. Я можу тут порозказувати, але можу взагалі не розуміти вашу нішу. Ну, насправді такого не відбувається, але, ну, хочеться реально клієнту показати, що ми вміємо. Ну, тут контракт, підписуємо контракт, у нас є українська і чеська фірма європейського формату. А далі це ми як працюємо, це стратегія, брендінг. Тут в залежності від послуг, якою ви займаєтесь. Якщо ми кажемо про контент-маркетинг, який вам потрібен, я зараз, у мене тут записано, який саме послуг, щоб не забути, який ми надаємо. Ну, взагалі, перше, що ми робимо, якщо немає стратегічного маркетингу, це формування ICP, Customer Journey Map, взагалі Go-to-Market, що ми робимо, конкурентний аудит, Tone of Voice, тому що нам потрібна комунікація, ключові меседжери і канали. Канали, на яких ми комунікуємо, де наш де може бути безпосередньо наша цільова аудиторія. Блог, LinkedIn, YouTube, можливо, якісь сервіси, як це називається, це чистка інформаційного простору, щоб зрозуміти, де взагалі ваша аудиторія і що взагалі відбувається. Далі це створення експертного контенту на базі того, що ми пропрацювали. Іноді ще робимо job to be done, customer development, але це в залежності від того, наскільки пропрацьована компанія. Далі створюємо експертний контент, це статті, це кейси, це імейл-розсилки і співпраця по соцмережах. Я запишу потім дуже прикольний ролик, або якщо ви хочете отримати зараз, у мене є зібрані формати контенту, які працюють для SaaS продуктів та взагалі для продуктів. Тому, якщо ви хочете, можете написати мені в Instagram SaaS, і ви отримаєте цю історію. Далі ми дистриб'юємо, якщо є трафік команди, або якщо ми залучимо своїх перевірених підрядників, ми робимо рекламні креативи, які запускаємо на рекламу, креативні сесії у нас для того, щоб зрозуміти взагалі, що працює. І дуже багато іноді креативів тестуємо, поки не знаходимо якийсь ідеальний. Є тут два варіанти: або ми записуємо з UGC креаторами, або записуємо з акторами, просто нам потрібен час на продакшн. Ось, ну, але це все ви отримаєте. У нас є зараз в розробці welcome документ для наших клієнтів. І взагалі, те, що відрізняє нас <laughs> від інших компаній, я вважаю, що ми дивимося на свою компанію як також на продукт, і ми сервісно його розвиваємо. У нас є таке поняття, як Product Updates, тільки воно називається Agency Updates. І ви можете подивитися на моїй сторінці відео, які виходять раз на 2 тижні про апдейти нашої команди і апдейти нашого сервісу. Далі у нас іде аналітика. Загалом кожен місяць ми присилаємо звітність. Якщо потрібно клієнту, то ми можемо присилати кожен тиждень взагалі, що ми робили, плюс план робіт. І далі вже працюємо опціонально, якщо потрібно там відеоконтент, ну це в залежності від пакету послуг. Але в цілому не продаємо нічого зайвого, тому що треба дійсно працювати на результат і на довгий LTV, що ми, в принципі, робимо. Тут система контенту, яку я проговорила, просто ви можете подивитися, який дивовижний слайд. Далі це історія про те, що, як я і казала, що деякі компанії заходять з нами працювати по SMM, по контент-маркетингу, потім переходять на формат контент-маркетинг Development. Ми налаштовуємо правильну систему підрядників і починаємо працювати те, що приносить результат, і доволі результативно з цим працюємо. Наша ідеологія в тому, і те, що я вважаю, що я хочу побудувати, це ми перетворюємо компанії, стартапи в корпорації. Дійсно цікаво з стартапа перетворювати в великі компанії єдинороги, да, і з цим ми працюємо. Тому ми працюємо з амбітними компаніями, у яких є така ж схожа ціль, що вони не просто хочуть бути маленькими, непомітними, а хочуть бути потужними, класними, з якими хочеться працювати. І якось так. Тут останній слайд, контактні мої дані, якщо ви хочете зізвонитися, поспілкуватися, у нас є партнерська програма, хочете партнерську програму, ми платимо $300 за клієнта, тому дуже будемо раді поспілкуватися, якщо є якісь пропозиції, якщо хочете на інтерв'ю, якщо ви знаєте, що у вас є прикольний продукт, давайте розвиватися. Ми також розвиваємо своє медіа для того, щоб технічний світ і маркетинг об'єднався і всі були щасливі, тому що це і креативна індустрія, і технічна індустрія, і в поєднанні цього з'явилася наша агенція. Я вам вельми вдячна за те, що ви дивитесь цей ролик, і всі будь-які пропозиції ви можете присилати на пошту, ви можете присилати в Instagram, Telegram. Будемо раді поспілкуватися і попрацювати разом. Кому потрібна окрема ця презентація, також пишіть, і будемо раді розвивати ваші продукти разом.